Всеукраїнський благодійний міні-футбол в Івано-Франківську. Таке спортивне дійство відбувається вже ввосьме, і його основною метою є допомога Збройним силам України. Грали аматорські команди.
Цього разу учасниками міні-футболу були чотири команди Івано-Франківської обласної клінічної лікарні, спілки волонтерів Прикарпаття, збірна волонтерів, а також представники Національної гвардії. Матчі по п'ятнадцять хвилин. Основна мета таких турнірів – збір коштів для українських військових.
Цього разу на цей восьмий всеукраїнський благодійний турнір було прийнято рішення підтримати нашу десяту гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», яка зараз бореться за нашу незалежність, за наші землі. Безмежно вдячні за це їм. І таким чином, я завжди говорю, мінімально хоч якось ми можемо їх підтримувати, тому що сам неодноразово був в зоні бойових дій в Херсоні, Ірпені, Ворзелі, Бучі і також Донецькій області. Від початку повномасштабного вторгнення, тобто довелось бачити на власні очі, яка робиться у нас зараз біда.
Перше, це є збір коштів для наших військових. Щороку це інші бригади, які відчувають потребу. І так само це і про спорт. Тобто в нас в основному грають як і діти, так і дорослі. Цьогоріч грають хлопці, які представляють наших медиків, які надають допомогу військовим, представляють хлопці з Нацгвардії, спілка волонтерів. Фактично саме ті, хто точно знає, що і як і коли потрібно нашим хлопцям. Тому, звичайно, і долучаюся я також разом зі своїми друзями до фінансової допомоги на таких благодійних турнірах.
Особливу підтримку таким всеукраїнським турнірам надає Асоціація футболу України.
Хочу подякувати всім, хто долучився до цього восьмого всеукраїнського благодійного турніру на підтримку Збройних сил України. Ми їх проводимо по цілій Україні, де це є можливість. За підтримки Української асоціації футболу пана Шевченка Андрія Миколайовича безмежно вдячні за те, що вони від початку повномасштабного вторгнення долучають, це завжди підтримують нам комунікаціями, сувенірами, подаруночками. Таким чином проявляє також свою підтримку. Не обходиться, звичайно, без мерії, без міських рад, обласних рад.
Хоча футбол аматорський, команди грали на перемогу. Перше місце виборола збірна команда волонтерів, друге – спілка волонтерів Прикарпаття, третє посіли представники Нацгвардії і четверта сходинка у гравців обласної клінічної лікарні.